Я прочитала в новинах, що через зміну клімату Фінляндія скоро перетвориться на тундру. Ну, я не чекала, поки це станеться, а одразу вдяглася як справжній тундровик. Бачите, в мене іній на віях. У нас сьогодні, ну, не найхолодніше. Зараз мінус двадцять, написано, що холодніше, відчувається. От, але зараз якраз найтепліший період доби. Протягом двох-трьох годин буде мінус двадцять, а потім почне холоднішати. От. І я вирішила скористатися ось цим таким теплом, <laughs> умовно кажучи, і вийти на прогулянку. В мене горло моє не витримує такого холоду, я дихати не можу на такому холоді. Але все одно я вийшла, тому що, хоч зима не є моєю улюбленою порою року, але вона для мене найкрасивіша пора року. Зараз я переключу камеру, покажу вам, яка краса. Друзі, ну ви подивіться, просто це, це просто якась нестерпна краса. Це так гарно. Це все, оці дерева в інії, оці верхівки дерев. Особливо мені подобаються берези зараз. А зараз якраз тут їх нема. А, зараз перейдемо до берез. Але вони, он, дивіться, подивіться, яка краса. Це просто якесь мереживо казкове. Люблю, обожаю, просто не можу стримати емоцій. Мушу ховати телефон, бо рука відмерзає, відмерзає просто. Але ж як гарно.
Знову привіт, друзі! Щойно прийшла додому. Зараз хочу подивитися, чи працює мікрофон, повинен працювати. Щойно зайшла додому з надвору, показувала вам, яка там краса на дворі. Нестерпна, от іншого слова й не підбереш, нестерпна краса. Одразу собі нагріла кави тепленької, щоб нагріти своє горлечко. Загалом, коли більше двадцяти градусів морозу, я на двір не виходжу, тому що моє горло цього не витримує, в мене одразу починає боліти горло, виникає запалення. У мене хронічне запалення гортані, і при ось таких низьких температурах воно завжди активується. І зараз не дуже я в хорошому стані з цим своїм, з цією своєю гортанню, але менше з тим, все одно я вийшла хоч подивитися, хоч одним очком глянути на ось цю це царство снігової королеви. Дуже гарно, невимовно, невимовно гарно. Дуже люблю ось цей такий білий, таку якусь м- Хотіла сказати нетронуту природу, але ж вона не є нетронутою, тому що я живу серед людей, а не в лісі, але все одно це виглядає ніби таке якесь, знаєте, ніби, ніби це природа <clears throat> така дика, не, не спотворена <laughs> людською діяльністю. Хоча я не вважаю, що люди тільки те й роблять, що щось там потворять. Люди собі живуть і ведуть свою діяльність, і живуть вони для того, щоб, щоб жити, і щоб живуть вони, ми, люди, живемо для того, щоб жити, і щоб розвивати саме свою, свій вид, свій вид. От, і ще навіть і намагаємося якось ем, дати змогу виживати іншим видам. Хто намагається, хто не намагається, по-різному буває, але це життя. Життя недосконале, життя таке, яке воно є. І в нас немає іншого виходу, як це все прийняти. І я чому так, друзі, легесенько зачепила такий філософський а, моментик, тому що я зараз слухаю книжку, намагаюся згадати автора, у мене дуже погана пам'ять, як я неодноразово зазначала, Едіт Єва Еґер, якщо я нічого не плутаю, ну я вам посилання залишу під відео, якщо комусь цікаво, можете також послухати. Я слухаю на Ютубі просто, просто я вбила в пошуковик, і мені там <clears throat> викинуло варіанти, я першу ліпшу силочку взяла та й собі слухаю. Називається книжка «Вибір». Едіт Еґер – це та людина, яка вижила після перебування у е, німецькому концентраційному таборі під час війни. Але ця книга не є просто спогадами про Аушвіц. В Аушвіці вона була. І потрапила вона туди ще в підлітковому віці. Проте ця книжка не є просто спогадами про Аушвіц, і не стільки навіть є спогадами, а скільки якось так ніби вона своїм поглядом із середини показує, розповідає про своє бачення, про свої е, відчуття життя в різні його моменти. Не для всіх ця книжка підійде. Якщо ви вагітна, наприклад, то ні в якому разі вам не можна слухати, прямо не можна слухати цю книжку. Вона не страшна, але є там такі важкі моменти, які неможливо забути. Або якщо ви загалом дуже людина чутлива, ну, дітям я би також не давала б її слухати, та діти б, мабуть, її і не стали слухати. Крім того, що Едіт Еґер є уцілілою із німецького концтабору, вона ще і є і психологом.
І також вона розповідає про свій досвід еміграції. Тому, і тому мені цікаво цю книгу слухати. Я взагалі хотіла її прочитати, але не зли-, не знайшла її в нашій бібліотеці. Фінською мовою я її шукала, десь там вона є, але її, мабуть, можливо, вона десь там є, але її треба було б замовляти. То я так сильно її не шукала, тут на місці її немає. А потім я подумала, чому б мені не подивитися, вірніше, мені донька підказала, чому б не послухати її на Ютубі. Ну, вбила, дивлюся, є. Слухаю, цікаво, продовжую слухати. Я ще її не дослухала до кінця, але ну, прямо от вона мені прямо цікава, ні разу не скучно. Тому, якщо вас щось таке цікавить, то переходьте по, за посиланням та слухайте, якщо хочете. Ем, також, друзі, хотіла з вами сьогодні ще поділитися своїми <laughs> фізкультурними надбаннями, тобто своїм способом активного, е, активного руху в той час, коли я не можу ходити на двір, тому що дуже холодно. Ось я вийшла сьогодні на двір на чуть-чуть, і то, і вже з-, мене знову першить в горлі, вже мене дере в горлі, вже воно починає боліти, ну, тобто, ну, краще мені не виходити. А, тому я намагаюся займатися фізкультурою, ну, бо це не спорт, це фізкультура всередині, вдома. Як я це роблю? Я пробувала багато чого. Ну, мені вже достатньо багато років, і я за цих багато років увесь час намагаюся себе долучити якось до спорту та фізкультури. І це інколи вдається періодично, а потім знову вся ця система ламається, і час від часу її потрібно переглядати, тому що ж і старшаю я, і навіть старію, і як би загрозливо це не звучало, але це правда, тому потрібно її також прийняти. Е, Наразі, наразі що, яке відкриття я зробила наразі? Я вдома, я перестала ходити в спортзал і почала займатися вдома. Я знайшла на Ютубі різні там тренування, багато я їх перешерстила і обрала для себе тренування саме з фінськими тренерами. Чому? Тому що е, фінські відео, вони такі, знаєте, безпонтові. Там звичайні люди показують ці тренування. Ось зараз я дивлюся, е, фізіотерапевтка фінська показує різні вправи такими невеличкими блоками для різних людей, тобто не тільки для спортсменів, а для різних людей. Не для того, щоб гарно виглядати, ну не тільки для того, щоб гарно виглядати, і не стільки для того, щоб гарно виглядати, а для того, щоб тримати своє тіло, підтримувати своє тіло у гарній формі, для здоров'я, одним словом.
От. І зазвичай ось ці фінські а, ну, коучі, тренери, вони виглядають як звичайні люди, там, з животиками, товстіші, худіші, ну, але вони виглядають як звичайні люди в якомусь звичайному одязі. Ну, тобто, ти не почуваєшся, дивлячись на них, що ти нездара, не, невдаха, все одно в тебе нічого не вийде. <clears throat> Що ти там намагаєшся карячитись, викручуватися, якщо ти куди тобі до ось цієї там красуні лебідки чи цього Геракла. А тут я собі дивлюся на таких самих людей, як я, мене це якось заспокоює, втішає, і е, ніби я бачу, що я з ними десь там на одному рівні, ну що вони такі самі, як я, я така сама, як вони. І немає ось цього такого якогось одразу якоїсь такої зневіри. О, і такого відчуття, ніби я все одно, все одно нічого з цього не вийде. Так от, дивлюся я зараз відео фізіотерапевтки фінської. В неї там немає ні музичного супроводу, ні якихось там титрів, там, як це все робити, ні секундомірів на екрані. І так навіть комусь це може бути й скучно. Але мені це так подобається. Дуже все просто, дуже все по-домашньому, <laughs> без, без зайвого пафосу. І там серед її відео в неї є відео, я його, до речі, теж підлінкую. Ну, вона там говорить фінською, але там не треба нічого розуміти, вона робить на камеру, показує, як вона робить ці вправи. Це тренування ходьба вдома. Якщо я колись вже думала про те, що якщо я не можу ходити на дворі, наприклад, коли дуже холодно, то я можу ходити вдома. Але якщо я навіть поставлю собі таймер на десять хвилин, наприклад, чи там на п'ять, і почну просто ходити на місці, я не зможу це зробити. Мені буде так скучно, що я, ну, я не зможу, я таке не витримую. А коли от я роблю це з кимось, хтось робить це на, на екрані, я бачу його з екрана, а я роблю поряд, то це ж друге діло, друзі. А тим більше, ось це відео, яке, з яким я займаюся, то там ця ходьба різноманітна, там по одній хвилині. Ходимо на місці, ходимо по хаті, потім там якось по-іншому ходимо, якісь інші кроки. І це так трошки розбавляє. Це, здається, дванадцять чи п'ятнадцять хвилин там тренування, а може й вісім, ну неважливо. Але факт той, що ти находжуєш ці кроки, ти е, рухаєшся протягом дня, хоч ти і сидиш удома. Якщо в когось є така теж проблема, може там слизько, я чула, що ожеледь чи ожеледиця в Україні була. Е, в Польщі також мені донька розказувала, не всі можуть вийти на вулицю взимку через різні погодні умови та стан здоров'я. То ось вдома, займатися вдома – це як один із варіантів. Ось таким, друзі, хотіла з вами подивитися. Допиваю свою кавку.
І зараз послухаю аудіокнигу, а потім позаймаюся із своєю улюбленою фізіотерапевткою на даний момент. Але, напевно, сьогодні я буду робити якісь вправи силові. Щось мені хочеться, знаєте, підкачати <laughs> свої м'язи. Взагалі мені дуже подобається займатися вдома, тому що це займає небагато часу, не треба нікуди йти, ні в який там спортзал, вдягатися, кудись йти. Ти собі робиш вдома, в мене є достатньо інвентарю. Хочу ще я купити собі а, таку гумку спеціальну. В мене є одна, але хочу купити трошки іншу, таку меншу, кругленьку одразу. І хочу ще купити гантелі важчі, бо в мене найважче три кілограми, це мені трохи вже мало. І наразі мені цього вистачить інвентарю. Може, ще я куплю собі скакалку на якомусь етапі, але не впевнена, я ще про це подумаю. І чому ще мені подобається вдома займатися? Тому що я роблю такими невеличкими блочками, там по п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин максимум тренування я роблю. Знову ж таки, разом із відео я їх роблю. О, є в мене час. Навіть ось протягом робочого дня я працюю з дому, у мене є там перерва п'ятнадцять хвилин. Опа, я поробила якісь вправи, наприклад, на руки, там, чи тільки для сідниць, чи тільки для чогось. І це небагато, але дуже корисно. Тому вам також рекомендую займатися фізкультурою. Це дуже корисно. Була рада з вами поболтати. Всього найкращого, друзі. До зв'язку.
Привіт, друзі! Я сьогодні у місті на розвагах, ось приїхала в секонд-хенд. Якщо мене вийде, якщо мені вдасться, якщо я наважуся, то познімаю і там в секонд-хенді. Я взагалі-то хочу тут подивитися спортивний інвентар. Мені треба трохи важчі гантелі, але я також хочу подивитися і чоботи високі. Не те, щоб вони мені були треба, але я їх хочу. І якщо побачу хороші, то можу купити. І також мене цікавлять пальта. Знову ж таки, не те, щоб вони мені були треба, але мені цікаво їх дивитися і міряти. Тож, зараз я йду поп'ю кави, бо в мене щось із горлом. Цікава випита. Йдемо міряти пальта та купувати гантелі. Якщо знайдемо. Ну і чоботи ж, звичайно, шукати. Побачимось в секонді.
Ну ось, друзі, ми вже і в секонді. Спочатку я підійшла до взуття. Нічого мені з цього не треба, але я просто хочу вам показати, скільки це все коштує. Ось такі черевички зимові.
А, бачите, коштують чотирнадцять, чи скільки там, ось мені зараз погано видно, чотирнадцять чи дванадцять євро вони коштували. Тепер такі, це я дивлюся те, що я могла б, наприклад, собі купити, що я могла б носити. Фірма ось така якась там, дванадцять євро. Отже, в середньому такі напівчобітки дванадцять-вісімнадцять євро будуть коштувати зимові. Стан непоганий, можна було б узяти, якщо була б потреба в мене в чомусь такому. Ось ці мені сподобалися. Це якісь там, не знаю, типу як ортопедичних. Намагаюся показати бренд. Хто може, прочитайте. Мені незнайомий бренд, тому я його не берусь читати. Таке також зимові, широкий тут такий носочок зручний, але вони якогось маленького розміру були. Ну, там мені і не треба, тому що в мене є що носити. А ось тепер, нарешті, друзі, пальта. Ну і перше це дублянка. Ця сіра дублянка була в дуже гарному стані, практично як нова вона виглядала. Ціну, дивіться, сорок п'ять євро. Це щоб ви просто порівняли ціни із цінами в українських секонд-хендах. Стан гарний, але вона була страшенно важкою. Я її потім приміряла, я не знаю, чи буде в мене тут знято те, як я її міряю, бо давно вже я це відео знімала. Але е, вона на мене ще й така тіснувата. Ну, я її в будь-якому разі не брала, тому що вона і малувата, і важка, і якась така, знаєте, дуже старорежимна. <clears throat> Хоча колір непоганий. Тепер підійшла я до стійочки із довгими чоботами. Ось такі, дивіться, які модняві, в зміїний принт з червонястого кольору. Ось ці непогані, мені ці сподобались. Напівчобітки. Бренд можете почитати, я також його не знаю. Ну, теж вони зимові. Досить так непогано, як на мій погляд, виглядають. Сороковий розмір, як бачимо. Далі я дивлюся на півчобітки, хоч, як я вже казала, вони мені й не треба. Ось ці такі непогані. Рієкер. Це одна з моїх улюблених фірм, тому що вони а, гарні, гарні, вони зручні у носці і вони недорогі. Їх навіть не дуже дорого, часом на знижках можна купити у наших магазинах. тридцять шостий розмір, маленькі, але дуже хороші чобітки і дуже зручні, такої якраз не низькі, не високі. Проте я шукаю саме високі чоботи, бо саме високі чоботи мені замандюрилося купити, бо я так і хочу. Ось це, напевно, також Рієкер, тридцять євро. Ось подивіться, тридцять євро коштують чоботи. Ні, це не Рієкер, але це теж якийсь крутий бренд, дорогий. Я їх не міряла, не знаю чому, щось там мені не підійшло. Чи вони мені не сподобалися з вигляду, чи розмір не підійшов. Це ось нібито такі вони і непогані, але ну ось уже зараз видно, що це дуже така дішовка, а коштують дванадцять євро. Це зроблено в Китаї, якийсь такий, знаєте, молоденький дермантинчик. От, Навіть видно на, навіть якщо просто оком, на око навіть видно, що вони неякісні, що вони такі якісь ненадійні, ну, такі якісь як папір той дермантин. Ну і все, і все, в принципі, більше нічого тут толкового в чоботах і не було. Чобіт завжди мало. Тепер переходимо до шаликів. Я не планувала дивитися, але тут ось побачила від ді кей ен уай, тобто Donna Karan New York. Такий непоганий шарфик, дуже гарний рожевий приємний колір. А далі пішла я на пальта. Пальта і куртки тут на одному вішаку. Це такий секонд, де товар поділений по категоріям. Такий нетипова комісійка фінська, яка називається Кірпуторі. А це от, власне, секонд, єдиний у нашому місті від Червоного Хреста. Дивлюся, перебираю куртки, нічого мені тут не впадає в око, подобається тільки червоний колір. Ну, ось це таке щось не дуже погане, а, таке типу як стьобане, вісімнадцять євро коштує. Ну, вісімнадцять євро, можете собі уявити, друзі, в секонді. Тобто я маю на увазі, що це дуже дорого. Ну, нехай би там воно коштувало якихось п'ять євро, а ну, а вісімнадцять це просто... До речі, на цей секонд багато відгуків про те, що тут за дорогі ціни, за високі ціни. А я тут не просто так перебираю, а дивлюся, я тут шукаю п'ятдесят п'ять євро. Ось. В непоганому стані ось це пальто. Це натуральне хутро, що для мене скоріше є мінусом, ніж плюсом. Утеплене пальто, і там якась ще є вовна у складі, не пам'ятаю я вже скільки відсотків, але пошито воно так старомодно, і мені, я не люблю ось такі гудзики. Таке воно не довге, не коротке, ну якось воно мені, мені не подобалося, як воно було пошите. Хоча я взяла його в примірку, може там ще буде примірка. Так от, шукаю я, друзі, пальто. Це я намагаюсь роздивитися, знайти там, скільки тут відсотків шерсті. Ну, зрештою, я, напевно, знайду, а може і ні. Тим часом, поки я тут <laughs> шукаю, буду вам розказувати, яке пальто я шукаю насправді. Шукаю я пальто, яке минулого разу я тут в секонді побачила, і тепер я була готова його купити, але вже я його не застала, так я його і не знайшла. Це таке було напівпальто коричневого красивого кольору, дуже гарно на мене сіло, і склад там був а, ангора із вовною, чи ангора з кашеміром, ну, мабуть, ангора з кашеміром. Воно було таке легусіньке, тонюсіньке, тепле і дуже зручне. Його можна було носити навіть як кардиган. Але нема, купили вже люди, двадцять чотири євро воно коштувало. Ну і добре, зекономила двадцять чотири євро. Це не дешевий бренд Esprit, у Фінляндії його люблять. Теж тут є якась вовна у складі, скількись там процентів намагаюся я знайти. Але бачите, ну хто пише ось так дрібно і так багато всього, що просто неможливо розібратися. Е, такий пошив мені більше подобається. По-перше, я люблю блискавку. Е, по-друге, тут є каптур.
Ось. По-третє, тут немає хутра, чого я, що мені підходить. Ну і бренд такий пристойний. Ну, пошито так більш-менш сучасно, більш чи менш. Скоріше менш, але все одно не дуже старомодно. Просто такий собі звичайний, ніби як піджачок. Виглядає колір темно-синій, майже чорний. А це, друзі, я знайшла шкірянку. Загалом я не дуже люблю шкірянки, але показую, тому що трапилась мені така біла, в непоганому стані. Не зовсім нова, трохи ношена, але стан непоганий, але дуже така вінтажна вона якась прямо. Не просто старомодна, а прямо якась вінтажна. Я її брала десь на примірку, але, мабуть, в відео вона не потрапила. Ну, не годиться вона. тридцять шість євро, так здається. А ось це пальтичко, це теж, до речі, непоганий бренд. Я не пам'ятаю, як він читається, але непоганий. Тут непоганий склад. І бачите, як такий бренд, який себе поважає, він робить такі, не знаю, як це називається, такі бляшечки маленькі нашиваються на виріб. Дивлюся склад. От, по-моєму, не зловила я зараз, ну, ви на екрані можете зупинити та побачити, скільки там вовни. Підійшла до другої стійочки, продовжую дивитися пальта. А, ось таке з гарним складом. Тут кашемір, ангора чи щось там. Ну, кашемір точно є і щось там іще. А, склад хороший, і пошите воно гарно колись було, але воно дуже старе. Старе, старомодне, старомодно пошите. І тут навіть воно десь буде поїжене моллю на рукаві, я потім пізніше вам покажу цей кусочок, який поїжений моллю. Тут, як завжди, намагаюся знайти зараз, скільки тут чого. Ангора, вовна і кашемір. Дивіться, тут багато, ну просто склад прекрасніший. Клементі називається бренд, що за бренд, не знаю. І ось я вже у примірочній. Примірочні тут дуже тісні, ну прямо тут зовсім не можна розгулятися. Тепер намагаюся показати вам, бачите, там така дірочка на рукаві. Це моль. Більше я не знайшла, ну я не дуже й шукала, бо я купувати не планувала. Тут хоч і хороший склад, але мені не сподобалося, як воно. Найбільше мені не сподобалося це ось цей, власне, каптур, і такий там якийсь був, така, така була вовна, не вовна, а таке хутро було на цьому каптурі, що воно прямо от якось мені сильно заважало. Воно дуже мені під горло якось підходило, коли його е, я застібала, і саме воно якесь таке було дерзке, це хутро. А це вже таке пальто, яке мені, напевно, найбільше сподобалося. Таке воно строге.
Видно, що якісно пошите, але воно на мене виявилося замалим. Ось такий бренд, кому може відомий. Мені ні. Ну, я не дуже розбираюся в брендах. Стрічка, бачите, така є, щоб підв'язувати полу, щоб вона не обвисала. Бірок недостатньо, там одна якась маленька, ну так як раніше робили, якісь маленькі такі бірочки пришивали. І я втомилася їх розглядати, ці бірки, але є тут вовна у складі, хороший тут склад, і пошите воно непогано, але бачите, ось мале рукава короткі на мене. І під пахвами ось так мене обтисло. Не годиться. А це мої речі там валяються під ногами, бо ну, дуже ця примірочна така тісна. Не, не можна туди тут влізти. А, і остання примірка. Там раніше я також знімала кусочок, там видно E D P бренд називається, якось він там читається, я не пам'ятаю, але ось це пальтичко мені прям сподобалось. Ну, по-перше, бачите, тут модний зараз комір стійка, і я люблю такі коміри. Трошечки, мені здається, на мене це пальтичко малувате. Хоча ні, воно не є малуватим, але я просто не люблю такі фасони тіснуваті. Хоча, якби мені треба було ось таке напівпальто, то я б могла його цілком і купити. Воно достатньо зручне. І комір мені подобається. І ще воно на кнопках. І я люблю на кнопках, тому що легко розстібати, легко застібати. Тепер я знову вкотре <laughs> намагаюся видобути із надр цього пальта ту саму бірочку для того, щоб нарешті прочитати склад. І я думаю, що мені зараз це таки вдасться. І ми з вами побачимо на екрані, скільки тут тієї шуканої нами вовни. О, я не побачила, можливо, ви зловили, але вовна там точно була, я пам'ятаю, бо я брала тільки ті, що з вовною. А це ось те від Esprit, темно-синє, яке я казала, що непогане. Ну, воно і справді непогане, нічого особливого, але достатньо зручне. Теж, якби треба було мені щось таке, то я могла би його купити. У мене подібне є з поліестеру, правда. І трошки на мене теж куцувате. Я планувала його віддати своїй доньці, те, що в мене є, якщо вона його захоче. А це, ну, цілком я могла б таке носити. Я люблю теж ось такі прості, лаконічні дизайни, без якихось там всяких випендрюжей. І зараз почнеться опять полювання на... Намагаюся дуже сконцентрувати увагу. От, і я не встигла, а ви, можливо, встигли. А теж тут вовна є, точно пам'ятаю. Esprit показує бренд. І ось те пальто, що я казала, мені не сподобалося ні по дизайну, ні по нічому, але стан у нього був хороший. Дуже заважає хутро, прямо дуже воно мені в рота і в носа лізе. І ось дивіться, коли вдягаєш каптур, він прям тобі закриває увесь світ. Ну, не подобається, прямо не подобається мені сильно, ось неприємно мені в ньому, я його намагаюся якомога швидше з себе зняти. Хоча воно тепле, По-перше, там є вовна у складі, там якийсь достатньо великий відсоток тієї вовни. І, крім того, воно ще утеплене а, таким синтепоном із середини, таке стьобане.